Всіх вітаю. Сьогодні будемо лічити генератор Меган два один і дев'ять ді ес ай. Ніколи генератор не перебирав. Як з-, по запчастинам там закупив все, підшипники, токосйомні кільця, щітки тут вроді хороші. Так що, бо вони мінялись окремо раніше, там десь сімдесят процентів вироботки, так що ще побігають. Отже, задача якось його зняти звідси. Будемо шукати якісь варіанти, зараз будемо думати в процесі. Ну, для начала в будь-якому випадку потрібно буде зняти патрубок і усилитель. Ось цей тут у нас раз, два болта, там на тринадцять, по-моєму, і зірочки тут по периметру. Знімаємо, там все відключаємо. Ну, не знаю, тут патрубок воздушний кріпиться. Потім сам замок багажника, скажімо так. В общем, приступаю. Поки що буду розбирати, бо двигун гарячий, трошки катався, поки він остивати буде, я тут все розберу. Не хочеться, звісно, бампер знімати повністю, але можливо прийдеться. Можливо, також прийдеться і колесо знімати. Там підкрилок. Ну, такий він меганчик другий, що тут доступу до всього дуже мало. Приходиться ось так пів машинки розбирати, але це не, не проблема. Там раз, два, п'ятнадцять хвилин все можна зняти. Це тільки страшно на словах. Відкрутив, зняв усилитель, це передній. Тут, в принципі, доступ уже відкрився до генератора. Радіатор, він може, його можна подати. Трошки у нього тут вхід є. Так що, в принципі, якщо вдасться відкрутити, то його можна буде достати через верх сюди. Але щоб зняти там ремінь і добратися до болтів генератора, потрібно зняти сам ремінь і зняти сам натяжний механізм. Зараз знімаю і дивлюсь далі. Само собою відкрутив колесо, підняв автомобіль, зняв підкрилок передній, частину переднього і відкручую ось цей кронштейн. Залишився один. І у нас там відкриється доступ. Вон можемо бачити на шістнадцять гайка, за яку ми е, ключом знімаємо на, на натяжіння ремня, знімаємо ремень і відкручуємо сам цей механізм.
Відкрутив болт нижній генератор, ось він такий довгий на тринадцять. І відкрутив он верхній. Але він, на перший погляд, кажеться, що впирається в лонжерон і не виходить. Але він так підігнаний по розміру, що в принципі тепер його просто максимально викручуємо, максимально його витягуємо і чимось розклинюємо між генератором і блоком цю щілину і потихеньку стягується. І походу він виходить, бо вверх у мене вже пішов, то і стягується якби генератор. Ось він там вверху здвинувся. Спочатку вже думав, що все, болт, прийдеться двигун піднімати, щоб він над лонжероном прийшов, але він повинен туди стягнутися. І так же залишилося, що внизу тут роз... стягнути його, ось так розклинити і стягнути, бо він так плотненько сидить. Ну, досить незручно, але можливо. Так, як бачите, відсунув генератор, ось цей болт. Там, оказується, така хитра петля, вона просто відкрита, виходить. Бачите, ось, не знаю, там буде видно, ні, ось цей паз, там видно його, він просто відкритий. І болт проходить, аж він далі ось там вже починає заходити в сам блок. Ось він наш генератор. Спокійно він вийшов ось тут зверху, радіатор чуть-чуть подається вперед і він витягується. Так що бампер я не знімав. Хоч щось радує. Далі забираю його на операційний стіл, буду пробувати розбирати і відновлювати. Ну, якщо щось не, не вийде в процесі, може інструменту щось не вистачить, то буду вже думати, щоб мені його перебрали. Можна почути, він свистить. Ну що ж, починаємо розбирати. Починаємо з регулятора напруги. Раз, два, три на сім. Знімаю його. Дивимося щотки і самі токосйомні кольця. Ну там видно, що вироботка досить велика вже. Це нормальний. Хоча якийсь стучок тут все одно є. Якщо брати на люфту, Чуть-чуть відчувається. Такий стучок маленький. Ну, це незначна якась там вироботка, але вже якщо розбирати, то напевно вже буду міняти все. І по щоткам. Ну, самі щотки, в принципі, ще більш-менш. Бачу, вони ще є, ще походять. Щоб прям їх міняти. Поки що. Думаю, якийсь рік вони точно ще відходять. І тут одна, от можемо бачити, вона вже вона нерівномірно, ось вона тут терлась ребром, виходить, сточилась. Ну, то напільничком я підточу і зрівняю. Ну, чи далі потрібно розкрутити, зняти саму обгонну муфту. Тут двадцять чотири і зірочка. Так, ну що, продовжую розбирати шків або обгонну муфту поки що не, не вдається мені відкрутити. Там е, зварити мені ключ до повинні в течение получаса головку приварити до ключа, бо ну, ніяк такий ключ не, не влазив всередину шківа, так що поки що розбираю те, що розбирається. Значить, відкусую від діодного моста. Да, йду, три контакта. Значить, ось такими кусачками відкусуємо, ось тут легенько зачищаємо. Кусь, кусь і зверху, раз, два. Ну, треба погратися трошки акуратненько. Ну, все відкусилось. Далі беремо викрутку, вставляємо тут в щілинку і знімаємо цю частину ось так. Ось у нас вже доступ до заднього підшипника. Ну, шатається він, прям відчувається досить так прилично, з стучком таким. Ну, крутиться само собою погано. Ну і токосйомні кольця, ну бачите, там їх практично нема. Ось зварили мені такий ключик. Головку приварив до ключа. Ну, правда, можна було краще, але ж коли даєш робити і не контролюєш, то бачите, який криво приварили. Тут наляпали трошки. Ну, то таке. Потім я її звідси, може, і виріжу, а може і залишу, побачу. Значить, далі знімаю підшипник.
Ось такий зйомник купив на ринку за двісті п'ятдесят гривень. Ну, хай буде коло хати, в принципі. Бачите, він вже стягнув без проблем. Так, ну що ж, пройшло немало часу. Вже трошки тут розчистив. Самим трудним це було освободити ось ці проводки. Тут така пластикова защитка стояла. Її треба, ну, в общем, її тільки ламати, бо іначе вона не вийде. Вона вже перегріта і якби такий пластик, що він вже висохший і ламається дуже просто. Ну, вроді все вийшло, все тут прозвонив, ніде там не обірвано. Було дуже важко зняти токосйомні ці кольця. Прийшлося їх тут зрізати. Прям, ну, бачите, яка вироботка, в принципі, десь там, можна сказати, п'ятдесят процентів точно є вироботки, але ну, їх можна було проточити і, в принципі, вони би ще ходили. Скажу так, це я вже бачу, коли я їх зняв, то їх можна ось товщина їхня. Ну, коротше, там ще з запасу де запасу хватало, половину так точно була. Да, у них такі вироботка в місті, де щотки до них касаються, але їх можна було проточити і вони би працювали. Ну, раз міняємо. Підшипники точно потрібно міняти, тому що це розболтаний задній. Передній, можливо, теж. Я ще туди не добрався. Зараз буду пробувати знімати шкіф. Якщо не вийде, то залишу, можливо, той підшипник на місці, так як є. Поміняю тільки задній. Але буду старатися все-таки зробити. І що хочу сказати, що ну, роботенка, звісно, ще та. Так що, якщо ви не впевнені, у вас немає сноровки, там, інструменту, то лучше і не лізти. Хай хтось за вас це зробить, заплатіть ті гроші. Бо я вже трошки даже, можна сказати, в процесі вже пожалів. Так, во всякому випадку задумувався, ну, що я пожалів там тисячу гривень, ну якщо без запчастин взяти, то може там тисячу, тисячу двісті мені би це все зробили. Але, ну, що маємо, що то маємо, якийсь інструмент залишиться. Якби, дай показую вам, як треба робити і як не треба робити, як писав мені підписник. Думаю, це також потрібно. Тепер хтось буде знати, що це можливо, але нежелательно самому лізти сюди.
Токосйомні кольця поставив, там їх пропаяв. Нічого складного, якщо все вийшло там відчистити, нічим там я не заливав більше. Акуратненько так поставив. Забив підшипник головкою на п'ятнадцять, так і продів. Зверху тук-тук-тук-тук, він без проблем сів. Дальше. Замітив, що в мене ось внутрі, де садиться цей підшипник в корпус, ця тарілочка, вона тут болтається. Ну, думаю, це не є гуд, але в мене є від старого генератора. Я разом з мостом колись мені вернули його після того, як діагностували, сказали, що тут все робоче, тут все плотненько, не шатається зовсім. Наверно, поставлю цю частину. Не можу поки що відкрутити муфту цю обгонну. Зараз спробую зібрати, зажати якось його, ще разок буду пробувати відкручувати. Якщо вдасться, то вдасться, якщо ні, то залишу той передній підшипник так, як є. Скільки я не намагався, так я і не зміг цей шкіф відкрутити. І так, і сяк, ну не піддався мені сьогодні, нема в мене вже бажання з ним гратися. Значить, поміняв я задній підшипник, поміняв токосйомні кольця і поміняв, ну, ось цю задню кришку з, разом з діодним мостом, оскільки тут от розбита ця втулочка внутрішня, де, куди входить підшипник. В тому старому мому оказалась вона нормальна. Діодний міст вроді робочий, так що предварительно якось так. Значить, значить, по контактам з обмотки до діодного моста ось так проволочкою мідною обтягнув. Ну, зараз обпаяю ще, дай. Ну, буде не хуже, чим було. Вроді все крутиться, все нормально. Побачимо, вже поставимо, бо нема часу, хочеться ще зібрати сьогодні, завтра на роботу їхати. Якось так. Так що перед тим, як брати за цю роботу, лучше сто раз подумати, бо багато тут сюрпризів може бути в процесі. Я як для себе ось переконався в цьому. Але, ну, вже раз взявся, то треба якось щось зробити, щоб він як, якийсь час хоч працював. Ну, там підшипник він не люфтить, нічого, він все нормально, може трошки шумнуватий, ну, шумніший, ніж новенький, але особо я на нього не грішив. Побачимо, зберемося.
Ось так пропаяв цю проволоку. Ну, можна було б краще, але так піде для першого разу. І такий ремонт вже просто знаєш на будуще, з чим ти столкнешся. А відносно цього шківа обгонної муфти, діло в тому, що ось цей старий стартер, ну, вірні, генератор мій, я на ньому, і це муфта ця, вона від старого генератора. Тут я купляв беушну, була муфта, там, ну, в общем, вона мені не підходила. І я віддавав, мені затяг, ну, міняли цей шкіф і затягували шуруповерт, гай, гайковертом, да. І, віддать, так затягнули, що хрен відтягнеш тепер без того ж гайковерта. Тому, скоріше всього, я так предполагаю, що якби воно там вручну затягувалось, то я б його відкрутив. А так, аж мозолі на руках, і давив і ногами, і руками, і ніфіга з місця навіть не здвинувся. Ну нічого, вроді все нормально. Зараз поставимо. Так він на тяжечку вже йде, якось не так, як йшов. Ніяких люфтів тут нема нічого. Не стукає нічого. Значить, зараз трошки зачищаю посадочні на щоточки, ось ці місця. Рівняю їх і ставлю щотки і буду вже збирати. І далі побачимо, що він дає по напрузі і взагалі буде він працювати чи ні. Генератор встановлено на місце, провірено, все працює, вже кілометрів сто я проїхав, зарядка йде. Значить, в принципі, робота виконана, можна сказати, успішно. Так, що по роботі від себе хочу сказати, що така специфічна, це специфічне це заняття, сам процес як зйому генератора, так і встановлення його обратно. Ну, має свої такі нюанси, десь там треба встати, сісти сто раз, оце присісти, там, виставити його. Ну, особливо при встановленні, там тяжко попасти цими болтами, ну, якби не, не то, щоб, не то, щоб нереально, але треба трошки погратися, там підстукувати його, дивитися, знов під машину нирнув, знов зверху його трошки поправив, знов нирнув, знов поправив, в общем, така процедура. Так що ось такі справи. Що тут ще можу додати вам? З токосйомним кольцам, якщо ви вже туди полізли, туди полізли, то коли їх стягувати, їх рекомендую прогрівати чимось. Я брав фен і прогрівав, бо вони якби сама ця втулка з цими кольцями, вона сидить на якомусь клею. Якщо її підігріти, то вони злізуть. А так їх, в принципі, нереально стягнути. От якраз прогріваєте і тоді їх витягуєте.
По часу, ну, у мене це зайняло день з усіма там моментами. Поки там ключ чекав, поки там пробував. Багато часу потратив на зусилля відкрутити цю муфту, яку в кінці так і не відкрутив, не зміг. А вже потім думав, що якби я не мучився оце її попитками її віджати, вже б взяв цей генератор, з'їздив би десь бистренько на С Т О, щоб мені цим гайковертом її крутнули, навіть в... по-бистрому, да і все. Ну, то таке. Це якби мої помилки в процесі роботи, я от, якби акцентую на них увагу. Можливо, вам не прийдеться після перегляду цього відео, ну, якби вдасться не штовхнутися з такими моментами. На кінець скажу, що в принципі все може, все воно, як бачите, робиться навіть без опиту. Якби мені дали другий раз цей генератор перебирати, то ну, я би справився набагато би швидше, і, бо десь я дуже там щепетільно відносився, там, відкушуючи ці контакти, там можна кусь-кусь, да і все. Я там з ними грався, підчищав їх там канцелярським ножиком, знімав е- припой, цей, ну, таке, можна сказати, дурна робота, ну, хотів акуратненько. Єдине, що дійсно потребує такої щепетільності, це якраз контакти самих токосйомних кілець. Бо якщо там їх обламати, то потім прийдеться десь витягувати з катушки, там, ну, там вже далі геморойно буде. Так що оцей момент там дійсно треба прям так акуратненько поковирятись, а в остальному все, в принципі, робиться без особих якихось проблем. Єдине, що з цим шківом, тут дійсно це от така проблема, його відкрутити. Ну, я переконався в цьому на власному, як бачите, опит. Я теж думав, та як би я все відкручую, що я там не відкручу цей шків. Якби, а так от вийшло, що не зміг я його відкрутити. Ну, може, якби в мене був запас по часу, я би, ну, справився з цим. Може, якби мені хтось був якийсь помічник, який зміг би придержати, то, в принципі, щось би все-таки вийшло. Але так, що маємо, то маємо. Генератор на місці, все працює, зарядка йде. Зато тепер я впевнений, що якийсь час у мене там в дорозі не, не кінчаться там ці кільця, там чи щотки, не розвалиться цей підшипник і так далі. З вами Осherednoy Specialist. Всім всього найкращого. До нового випуску. Скоріше за все, це буде заміна ремня ГРМу і регулювання зазорів клапанів. Я вже готовлюсь до цієї процедури. Комплект ГРМу там з всіма роликами, помпами вже в наявності. Чекаю тільки е- мікрометра.
І чекаю саму от, нову хочу встановити кришку з захисту ремня, бо вона у мене тут болтається, держиться, можна сказати, тільки на одній, на одному верхньому кріпленні. А там знизу все обірвано. Заказав там кришечку якусь обикновенну, ну, обичну там турецьку. Ну, все-таки так, щоб було все красиво. До нових зустрічей. Підписуйтесь, коментуйте.